Ребята, значит, кто из вас самый старший?
А, я понял. Хорошо, спасибо. В принципе, будет доступ тогда к человеку. Да, да.
Как я похудел.
А. Я понял. Я... Добро, добро. Хорошо. Все, добро, давай.
Юра, тобі підкачати? Да, там вже опускається до тебе.
Чорна лопатка.
Лопатка и все.
Здесь.
Мішок бери.
Все, знайшов?
Ще трохи.
Тяніть. Все. Фіксируй. Відро відпусти.
Ти цю сторону підтягни, а не ту замотку. Підтягни вище шнур. Та не розмотуй, а цей.
Легонько. Полегонько.
Що, включити, щоб я трохи очистило повітря там.
Я нічого не кажу там. Там вроді би і не дуже так.
Чи не нахилив він вовсе? Воно, звісно, то, як буде дути, може піднімати.
Еще чуть-чуть.
Я сейчас.
Пошли.
Вверх тянем.
Чуть-чуть, чуть-чуть, не, не спешите, не спешите. Стоп.
Стой.
Держим, держим.
Тянем.
Потихоньку.
Стоп.
Идет. Поехали.
Так ви дивіться, Діма.
Стоп.
Стоп, Діма підіпрете.
Хай Діма перший вилазить. Дімон, вилазь.
Серый, ты что же его страховку Димона?
Там зразу
Нічого не надо. Зараз Поверхності тоді буде.
Стоп! Уже минуты не играют роль, так что... Стоп. Упирался в жопу. Отдышись, Дима.
Да,
Дима, отдышись. Наоборот, это самое ее пропускает.
Чуть-чуть, по чуть-чуть его подтягивай. Давай, Димон, еще три метра.
Зараз треба донести, щоб було.
Ногу убирай.
Я вот щелки сзади ему.
Поехали. Поехали.
Давай, тянем. Потихоньку.
Встречайте героя.
Да вот он-то какой, блядь.
Да.
Вот ты какой.
Слава Богу. Ура! Наступаючи!
Все, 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 дорогу, дорогу.
Дорогу дайте.
Все, достали. Осторожно.
Сколько, сколько?
Достали. Е, ну як?
Чув, як ви там шкребете зверху та й
Ти на колінах стояв?
Да.
Всю дорогу чи і не міг перевернутися ніяк?
Сідав такого трохи, знаєш, трохи сідав.
Ну, тебе ніде не прижало?
Сідало. А?
Тебе ніде не прижало?
А, ні.
По спині не вдарило сильно?
Ні, ну бо... Тільки що то почало це, мені кажеться, що...
Саня, будеш готовий систему скажеш.
На спині. Ні, ні, на спині цей. Може, коли я получив по голові, то я на спині мишця заболіла. Ну, аж поясниця. Ну це не, не то, якщо б там вилетів би диск, то я думаю, що би то я б по-другому чувствував. Це боліло, боліло.
Саня, я уверен.
Да.
Ти готовий?
Я готовий на систему, зараз тоді лейкопластир.
Підтримай, да, да.
Ну, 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 ну,
Він гарячий, солодкий купив.
Надо мною і ніяк не може.
Ну нічого, нічого.
Ти тримався молодцом.
Тепер все, да, ти нам дуже поміг, кстати.
Руку прямо.
Хорошо. Та, конечно, <laughs> тож сумнівався.
Под ней кровать. Она уже стала ровно.
Воно в руках. Фонарь надо, не?
Наші друзі, вставайте поруч. Хочу подякувати вам, хлопці. Я хочу вам сказати дійсно велике спасибі від цієї сім'ї, яка стала для нас, напевно, рідною. А оцьому, цій людині, якій хаті ми сьогодні з вами, ми вже його вивчили, напевно. Сказати вам велике спасибі. Сказати всім велике спасибі.
Кранівник Тремба. Працювали хлопці молодці, всі і керівники, і особовий склад, всі понімали, що вони робили. Молодці.
Дякую МЧСникам для того, що вони приложили всі зусилля для того, щоб спасти хорошу, порядну людину. Всього найкраще.
Начальник територіального управління М Н С України у Вінницькій області полковник Шевчук. Сьогодні ми спасли людину. Цій людині сорок чотири роки, і в нього четверо дітей, і жінка є зараз вагітна. І цю людину спасли. Ем, хочу обов'язково сказати про те, що ця операція рятувальна, вона тривала півтора доби. Е, людина жива. Вона мала доступ до повітря, вона отримувала постійно гарячі напитки. Ми постійно з ним тримали зв'язок, вона е, радіє тому, що вона жива. Сказати слова подяки я хочу обов'язково всім рятувальникам, які були задіяні. До цієї рятувальної операції було залучено тридцять чоловік е, від територіального управління Вінницької області, а також від мобільного рятувального центру.
І хочу висказати всім місцевим жителям, які знаходилися так от тут поруч, от, велике спасибі, що не було ніякої паніки. Виконувалася чітко задача, яка поставлена нам і для якої ми, ми особисто предназначені.